Так, всім привіт, слава Україні. Значить, е, замітив я ще один прикол. Е, Заклинив консольний шнек. Так, там оці всі е, коленвал, ці всі підшипники, вони там заржавіли за зиму і зиму і весну. І заклинили. Туго дуже крутився цей консольний шнек. Е, значить, е, перебрав, перечистив там всю купа всякого такого пилі, все там, все. Даже там бур'янинка одна росла, вилазила звідти. Думаю, як вона там росте, суша така на дворі. Місяць, місяць чи півтора дощу не було. А вона росте. А там, аж, виявляється, жесть було. Коротше, я перебрав, перемазав. Е, конструкція тут така ось. Дерев'яні підшипники. Хто знає, хто не знає. Можна їх, в принципі, якось і випихувати, так, щоб не розгинати. Так. Е, але я їх розгинав трошки і тако туди вклинюю. А потім руками я тако беру і зжимаю. Це, в принципі, витягся і так можна його окремо витягти. Дерев'яшки. Потім так і вставити. Так. Так і вставити. Кому як зручніше. Е, зажимаються вони контргаєчкою на дванадцять. Не, не до кінця, до посинення, тому що вони потім сильно зажимають ці підшипники. А так треба відчувати. Там піджав трохи, попробував. Якщо свободно йде, ще піджав. Хопа, під, під, вже підклинює. Трошки відпустив. Це так. Така ось система. О, ці пальчики якось так стають, щоб от їх можна і знизу, і зверху пальця поставити. То вони всі були якби, якби знизу. Тобто, щоб, щоб оцей палець тако наче йшов. Хопа, туди. Так от, такий рух у нього. Бо якщо навпаки, то він буде отакий. Так наче більш гладить. Тут треба отако, щоб Так, є декілька пальців ось такі потерті вже. Не знаю, що з ним робити. Поки поставлю, але ставлю їх е, такими, щоб, щоб ближче можна було їх розібрати, десь посередині. Поки поставлю ці, там будемо дивитися. Е, із цією, з цією втулкою я ось довбався. Тут вона щось видно була поламана у попередніх власників. Вона там клинила щось, неправильно її зробили, та там переварював трошки скобу нижню, щоб воно легенько ходило. Оце все навантаження лишнє. Так, далі. Тепер все легенько крутиться. Е, сюди можна, в принципі, маслюнки поставити, так як я поставив на, на соломотряси. Але щось не хочу поки що заморачуватися. Тут їх десять штук, десять пальців. Поки буде так. Так думаю, головне, щоб оцей консольний шнек не стояв на дощах. Я так старався накривати, але все одно воно десь задувало, так далі. Тобто на зберігання треба його не так, як я воно там до кабіни, до, до середини кабіни накривав. Накриваю, а жатку теж накривати. Бо там збирається пилюка, воно потім попадає влага і, і там і ржавіє, і збирається болото, а потім, потім воно не дає нормально працювати. Так, все тоді. Їдемо далі.